Слава нації! Доброго вечора вам, шановне поважне панство. Щиро вітаю вас усіх, особливо Збройні Сили України, наших захисників і захисниць. Сьогодні ви на моєму каналі, друзі, будемо вести таку розмову, яка бурлить по всій Європі, по цілому світові, про мародерів при адміністрації президента України. Назва сьогодні у нас Де Деркач, там Міндіч. Там Міндич. Знаєте, виїхав, і ми будемо аналізувати, багато версій зараз йде, де Міндіч, і усі говорять, що він у Ізраїлі. Але є ще друга версія, де може бути Міндич. Міндич може бути у Російській Федерації. Тому що Деркач, колишній депутат Верховної Ради України, також є продажник, контролював весь той процес відмивання грошей з Енергоатому. І багато на ту версію також мало приділяють уваги. Коло щоразу ширше і ширше, і багато різноманітної інформації навколо цього угрупування, де вони розробляли, обкрадаючи весь український народ. Це дуже зараз, знаєте, щось говорити. Ну, задається запитання, де була Служба безпеки України.
яка зобов'язана контролювати Енергоатом, державне підприємство і багато інших державних підприємств. Це означає, що у нас немає в даний момент. Виходить, що немає Служби безпеки, коли таким підприємством державним керують із Російської Федерації. Люди, українці, в соцмережах розриваються не лише, а й воїни і захисниці, де кожен день ми, українці, втрачаємо героїв своїх. Багато з них, знаєте, і в полоні, і пропали безвісті. А тут шалене мародерство. Я навіть не хочу думати, якби воно було при Сталіні або при Гітлерові, там усі були би розстріляні. І що далі? Ми тих корупціонерів, хабарників приведемо до суду, і все розпадеться в суді. Ви знаєте, судової системи в Україні немає. Як вона може бути? Коли хочеш бути суддею, плати гроші, хабарі. Це всім відомо. Хабарники судді. І ви справедливості ніколи не отримуєте, шановне панство. Треба гнилу систему міняти до коріння. І щоб при владі були депутати народні, також треба кожного депутата перевіряти і давати допуск. Це щось страшне твориться у нашій державі, країні, де ми втрачаємо, кожен день щось втрачаємо. А тут президентське оточення любих друзів вирішили над усією Україною поіздіватися. Немає слів, просто немає слів.
Ми спостерігаємо, що відбувається. Прокуратури такої, як в Україні, немає, такої, яка би захищала, представляла інтереси України. Вони просто не вирішують тої справи, і тому ми багато дещо і втрачаємо. Шановне поважне панство, я завжди виходжу коротко і ясно. Думаю, ми все це переживемо. Бог з нами, і я вірю в все. Тому надіюся, завжди молимося до Бога, щоб Бог нам допоміг. Найсаме страшніше закінчити цю війну, а потім братися до влади. Не випадковими людьми, а фаховими спеціалістами, не продажними, не злодіями, не хабарниками, корупціонерами, які 30 років нас з вами обкрадають. Хто ще не обкрав Україну, нас з вами? Мільйони доларів вивозять, коли кожен українець з села, селяни, маючи можливість, допомагають Збройним силам України. Там з передової хлопці дивляться і бачать. Бачать, що твориться тут, у тилу у нас. Але ми переборемо. Я вірю. Я вірю в свій народ. Ми переможемо. На цій ноті я завершую. Кожного дня в такий час я виходжу в ефір наживо. Хто ще не підписався на мій YouTube канал «Правда з Андрієм Гомзяком», будь ласка, підписуйтеся, я буду щиро вам вдячний. Коментуйте, ставте лайки. Це така методика YouTube каналу. Бувайте здорові! Слава Україні!